Всім привіт! Мене звати Маша, я навчаюсь на першому курсі університету Костянтина Філософа на спеціальності прикладна етика. Проживаю я в місті Нітра. Місто дуже гарно озеленене, має чудову інфраструктуру та громадський транспорт. Також поруч є столиця Словаччини Братислава, до якої можна легко та безкоштовно дістатися студентам на поїзді. Щодо словаків, словаки є дуже привітні та відкриті люди, які зможуть тобі допомогти у разі потреби. Я проживаю в гуртожитку Зобор, біля якого є торговий центр, де знаходиться продуктовий магазин, магазин одягу, а також різні кафешки. Розташування гуртожитку є дуже зручним, в декілька хвилинах можна дістатися до університету, парку та центра міста. Щодо самого гуртожитку, я проживаю в блоці Б в тримісній кімнаті з двома українками. Кожний має свій вільний простір. В кімнаті в нас є велика шафа, балкон, спільний холодильник, туалет та ванна кімната. На кожному етажі в гуртожитку є кухня. На цій кухні є і мікроволновка, індукційна плита та духовка. А на території гуртожитку ми маємо гриловачку, де ви можете гарно провести час з друзями та посмажити м'ясо. Щодо моїх вражень, коли їхала сюди, я думала, що мені буде дуже важко тут освоїтися, але по приїзду я зрозуміла, що все набагато легше. Я вже завела дуже багато нових знайомств з людьми з різних країн, відвідала дуже багато красивих та цікавих місць. А вже з нетерпінням чекаю початку навчання, тому що дуже цікаво, як буде відбуватися весь цей навчальний процес, адже це новий етап мого життя. Я рада, що обрала компанію VIPstudy, вони допомогли мені з подачею документів в університет, організували супровід в саме місто. Куратор Максим допоміг нам з заселенням у гуртожиток, записом на навчання та відкриттям банківської карти. Також дякую менеджеру Уляні за те, що вона завжди була на зв'язку та швидко відповідала на всі мої запитання. Якщо ви мрієте поступити у Словаччину, то я вам щиро рекомендую компанію VIPstudy, яка допоможе втілити цю мрію в реальність.